Огляд готового об'єкту Софіївська Борщагівка, таунхаус вже зроблений. Показую, що зробили. Везде в нас зроблена тепла підлога, вхідна група, то у нас водичка, кран поливу пі- покажу вам трохи пізніше. Тут окрема зона виділена і ось знаходиться під термостат датчик теплої підлоги. Це у нас гардеробна, там у нас топкова буде. Тут все топкове обладнання буде знаходитись. Колектор теплої підлоги. Ось так все файно, гарненько зроблено. Тут у нас буде пралочка, сифон прихованого монтажу для пралки і сушилки, тут умивальник. І йдемо далі. В санвузол заходити не буду, бо там, ну, хоча, в принципі, давайте. Унітаз у нас навіть з ліфтбеком. Е, у нас тут а, душова. Зону трапу ми заізолювали, щоб хлопці не заливали. Потім пізніше буде трап. Далі у нас змішувач прихованого монтажу під гігієнічний душ. Тут знаходиться змішувач прихованого монтажу під умивальник. Переходимо далі в зону кухні. Кухня-студія. Все теж в теплій підлозі. Декілька контурів. Під віконцем у нас немає жодного конвектора. Все зроблено отак. За рахунок обігріватися буде теплої підлоги. Далі у нас там е, сифон під пральну машинку і під мийку, посудомийку і зворотній осмос. Все ми повиводили. Йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас знову коридор. Окрема зона зроблена теплої підлоги. Труби у нас всі заховані під ізоляцією. Немає прохідних труб через цю всю історію. Спальня одна, жодного радіатора. Отак все зроблено. Два контура. Тут так само два контура, так само все в ізоляції, заховано, пінопласт проклеєний, демпферна стрічка, все як люблять кутики, як люблять стяжечники, все зроблено топчик. Далі. Санвузол. Так само тут у нас буде ванна, інсталяція, гігієнічний душ. Все закріплено, все чітко. Так само змішувач прихованого монтажу під умивальник. Далі наступна кімната у нас тут теж два контура. Ось тут так заходить. Датчики в кожній кімнаті, кожна зона буде регулюватися окремо. Тобто в кожній кімнаті можна буде обирати свою температуру в залежності від того, хто там проживає. І у нас тут колектор, тут буде гардеробна. Е, трохи прийшлося нам робити в гардеробній вже прохідні труби, бо тут утеплювач у нас тільки троєчка, і відповідно ми б не змогли тут все закріпити. Ось такий також колектор теплої підлоги. Все рівненько, все гарненько зробили, робимо з любов'ю. Ось такий об'єкт маємо. Зараз ще покажу вам е, краники на е, воду, на злив води, на полів. Так?
Ми тут використовували терморезисторну зварку, переносили воду з одного місця у котельню. І ось у нас знаходяться такі класні крани для поліва, там набрати воду на вулиці. Їх у нас два штуки. Один знаходиться в одному кінці і другий знаходиться в іншому кінці. Отакий от об'єкт. Будинок сто десять квадратних метрів. По опаленню все обійшлося. Ну, тут і змішувачі купляли вже готові, порядка десяти там, тисяч плюс доларів. Кому цікаві інноваційні інженерні рішення, якісний монтаж, звертайтеся за номером телефону, який знаходиться за посиланням в шапці профілю, або пишіть в особисті повідомлення.